Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Коли податки виникли? Ну, вони виникли, напевно, ще у первинних племен, коли всі члени племені збирали якусь там зброю, одяг, їжу, а вождь вирішував, що і кому, і скільки виділяти при певних потребах. Це перші натуральні податки. З виникненням грошей певний період часу податки були і натуральні, і грошові. Зараз ці податки існують у грошовій формі. Що з податками у нас в Україні? В Україні на сьогодні є 12 видів загальнодержавних податків, видів, 7 видів місцевих податків, а також обов'язкові платежі, які можна прирівнювати до податкових у різні державні цільові фонди, наприклад, у Пенсійний фонд України. Всього на сьогодні в Україні 135 податкових платежів. Це найгірший показник у світі. У жодної країни світу немає такої кількості податкових платежів, як в Україні. Якщо подивитись номінально, то самі ставки податків, кожного окремого податку, в Україні не є високими. Деякі навіть є набагато нижчими, ніж, наприклад, в європейських країнах. Але оця величезна кількість, оцей величезний масив податків, акцизів, мит, зборів, обов'язкових платежів, от саме він відлякує і іноземних інвесторів, і наших бізнесменів працювати в Україні, і виводити капітал за межі України в ті країни, де працювати як мінімум простіше податковою системою. Що треба робити в першу чергу? От подивіться, є весь масив податкових надходжень, який надходить в державний центральний бюджет і в місцеві бюджети. Так от, з цього масиву 91% цих надходжень приносять 10 основних податків, мит, акцизів і зборів. Всього 10. А от всі решта 125 приносять 9% всіх податкових надходжень. Питання, навіщо нам оці 125 різних дрібних податків і платежів, якщо вони приносять лише 9% всього до нашої бюджетної системи? Тобто, що нам треба робити в податковій реформі? Кардинально зменшувати кількість різних дрібних податків, зборів і інших податкових платежів.